Привіт, у нас сьогодні п'ятниця, 1 липня. На диво сонечко, бо по прогнозам должен бути прям дощик, може пізніше буде, але скажу чесно, що похолодало. Зараз майже 9 ранку і так на дворі прохолодно, плюс 18, плюс 19, тобто, ну, не жарко. Ну і це, мабуть, кінець літа таки, все, осінь. Клас. Ну, коротше, не будемо про погане, я погнав далі на роботу. Курча, як ти тут так робиш? Чекай так. Ого. Ого. Ні, ну ти то потрафиш. Ого.
Kurwa, zajebiste.
Ого. Ти, ну моц, моц. Nie, dawaj, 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 dawaj.
Nie, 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 już nie, bo mi spada z łba.
Dawaj, dawaj, ładnie.
I tego dyrektora tam.
Ty, no fajnie ci stoi.
Taki nyg. Fajnie ci stoi.
Ty, ja chcę nowe zdjęcia. Dawaj, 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 ładuj, ładuj, ładuj.
O ja pierdolę.
Dobrze jest, dawaj, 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 dawaj.
Już, już, już.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Na głowie, kurwa.
Ładuj.
Dobra, wyjmij, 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 wyjmij.
Wyjmij, nie, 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 nie tak.
Eee, zjebałem.
Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz i szybko wyjmij, wiesz?
Ja tak szybko nie wyciągnę.
Oho, panie.
No.
No.
Dawaj.
Poszczę się.
Dobre.
Pokaż się.
Nie tykaj tego.
A powiedz coś.
Coś.
Kukuryku, kurwa.
Kurwa.
<laughs> Rzucam. Aj, piłkę. Ej, słabo, słabo. Dawaj. Opa! No, Maryja, wstyd. Dawaj. O, Maryja, fu, syf. Do widzenia. O, яка погодка. Не знаю, чи видно, але отаке сонце і валить дощ. Ні, ну це, звісно, прикол. Тут трошки хмарно, але як сонце паяє, <laughs> аж тяжко дивитися, ну, просто на дорогу. Гданськ. Ну і все, 8 година вечора, кінець дня, і дощ знову ляпнув, бо він був трошки перестав. Там, може, десь на годинку такий був, ну, спокій, так скажем. І зараз знову лянув. Ну і вже затягнуло так нормально, так уже прилічненько.
Коротше, у Гданську оце до серпня це була весна. А зараз починається з серпня осінь. Правильно, осінь. Літа нема. Є весна, осінь, зима. Весна, осінь, зима. Класно. Все, газуємо спать, завтра вообще нам дупа. Пакет. Коротше, доїжджаю додому, Гданськ залило. Тупо ляє таке страшне, що капець, машини еле їздять, затоплює прямо. Отак. Блін, але воно ще дужче і дужче починається, як апокаліпсис якийсь. Машини он. Ну тут ще нічого, а коли їхав додому, то. Ого. Коротше, коли їхав додому, такі калюжі, що було як ляпне, то ні чорта не видно, бо такі прям ці. Ну жесть, звісно, прям як останній день.